Вітаю, друзі, нехай Бог благословить усіх вас в ім'я Ісуса Христа, нехай благословіння Отця і Сина, і Духа Святого прийде у ваше життя, у ваш дім, у вашу сім'ю, прийде на усіх тих, хто поруч із вами, щоб ви стали цим світлом. Де б ви не знаходились, щоб освячувати тих, хто загублений у темряві? Подивіться ми почали піст Даниїла, цей піст від інформації від цього світу і піст від інформації, світської цього світу, для того, щоб наш розум був чистий. Для того щоб отримувати слово Боже і думати про нього, розмірковувати Божими думками і щоденно насолоджуватися цими думками як насущним хлібом, годуватися цими думками, і ви пам'ятаєте, ми почали розмірковувати. Про те, як Бог він посміюється, коли бачить, нечестиві готують щось проти праведників, тому що Бог бачить, що день. І падіння нечистивого, він наближається день, коли він за все перед Богом відповість і заплатить за усі його справи. І ви знаєте, цей пісні він сильно відрізняється від усього того, зв'язано із тим, що раніше ми робили тому, що ви не тільки будете постувати від інформації, але не тільки. В думках, там, засобів маси інформації ви відмовитеся, але будете робити у цьому пості щось особливе, допомагати, намагатись допомогти ближньому. Чим ви можете допомогти? Як ви можете допомогти? Якщо не можете, добре, але хоча б молитися за людей можете, за тих, кому ви не можете. Допомогти чимось, тому що я не можу усім допомогти, але за усіх я можу молитися, за усіх людей. Хто вірить в Бога, хто шукає його, тоді цей піст, який буде відрізнятися, Господь ісус. вчить нас, як нам вести себе, поводитися, як нам говорячи наступне, Отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як то роблять оті лицеміри по синагогах та на вулицях, щоб хвалили їх люди. Поправді, по правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою, коли хтось робить добро. Для інших і починає усім це показувати, хвалитися. Тоді нагорода його, він вже її від людей він отримує. Коли люди захоплюються, аплодують, кажуть, яка прекрасна людина. Ви бачите в Божих очах, це те, що завжди. Воно відрізняється, Його погляд, Божі думки, вони інші, не такі, як у нас. Ісус радить тобі. Ось Він каже: а як ти чиниш милостиню, хай не знатиме ліва рука Твоя, що робить правиця Твоя? Щоб таємна була Твоя, ось який секрет. Тут ми бачимо, щоб таємна була Твоя милостиня. Щоб таємна була твоя милостиня, а отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Дивіться, це чудово. Іншими словами, коли ми робимо щось хороше, для когось таємно. Бог бачить це, пам'ятаєте недавно, ми говорили про те, що вам потрібно щось робити хороше, щоб Бог прославлявся, щоб його ім'я було прославлене через наше життя. Тоді ми робимо це, тому що він всередині нас мешкає, і коли ви робите щось. Хороше. Тоді нехай ось ліва рука твоя не знає, що робить правиця твоя, щоб це було таємно, щоб це було неявно для усіх. І отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. У тебе буде явна нагорода. Це те, що Ісус нам гарантує. І коли ти молишся, Він каже, за молитву. А як молитися, то не будьте як ти, лицеміри. Ви бачите, Ісус говорить, що наша допомога. наша... Милість не повинна бути така, як у лицемірів, і тут він знову радить. Тоді, як молитесь, ви не будьте як ті лицеміри, що роблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам вони мають уже нагороду свою. Тому що якщо хтось молиться для того, щоб бути поміченим, щоб привернути увагу до себе, ці люди вони лицемірні, їхня молитва не почута. Але для світу, звичайно ж, це все дуже таке, що привертає увагу. Люди помічають. Хорошу людину, наприклад. Але Ісус каже тут але коли ти молишся, увійди до своєї комірчини, ось у твоїй комірчині, тобто кімнаті, зачини свої двері. Що це означає? Тобто відділись від цього світу. Це піст, який ми почали. Ніхто не бачить. Хто робить, то не робить, але отець бачить. Так чи ні? Ви знаєте? Ніхто не бачить, що ви робите під час посту. Але отець Небесний бачить, написано. Війди! До своєї комірчини зачини свої двері і помолися отцеві своєму, що в таїні. тоді, коли ми молимося, ми молимося і звертаємося до того, в кого ми віримо. Ми знаємо, що він чує нас, і Ісус каже тут: а отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Явно. Тобто, усе, що ми робимо для нашого ближнього, якщо ми робимо таємно, без, щоб там якось прославити себе, Бог чує нашу молитву і нагороджує нас, явно. Він дає нам це явно. І, мов, коли ти молишся, Ісус каже, далі, не проказуйте зайвого, не потрібно повторювати одне й те ж. Ось подивіться, як це сильно. Тому що ось ці постійні повтори, прохання. Ці слова красиві, коли людина повторює. Одне й те ж це без сенсу. Бог бачить все, що у нас всередині сердець і бачить і відділяє тих, хто щирий, від тих, хто лицемір. І це дуже важливо, друзі. Будьте уважні, мої дорогі друзі, у тій молитві, яку Господь Ісус вчить нас звершати. Молитва отче наш Ця молитва не, має. не має бла -бла -бла. Немає там якихось якихось повторів. У неї є конкретні цілі. явно те, в чому ми потребуємося. Насущний хліб на кожен день і ці красиві слова. Гарні слова, які на чутливі серця вони впливають. На тих, хто лицемір також ні, у цій молитві все по-інакшому. Там слова явні, чіткі і відповідають потребам, тим потребам, які є у нас. Нам не потрібно просити більш того, чим ми потребуємося. Просіть, в чому потребуєтеся, і Бог. Почує вашу молитву. Говоріть із ним особисто. Говоріть із ним. І я можу молитися. Я можу молитися і молюсь, але моя молитва, мої молитви, явні. Або таємні, він знає, Бог знає. Він бачить і знає, про що ми просимо і що кажемо, тому що я знаю, яка б не була красива молитва, яка вона не була така особлива, вона буде порожньою, якщо ми не намагатимемося, якщо ми просто намагаємося обманювати слухачів і отримати ту славу, ту нагороду. Яку від людей очікуємо, щоб люди говорили, ой, як він молиться так здорово. Тоді лицемірна молитва не немає вірина не немає нічого, тому що Бог знає, що вона оманлива, це просто слова, пусті слова, які кинуті на вітер. І Біблія каже, Ось, а як молитися, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Тобто молитва це не якийсь розмір чи якась спеціальна форма, вона залежить від того, від тої скорботи, тих потреб через труднощі, через які ти проходиш. Тоді Ісус каже, тоді, отож, не вподобляйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання, ви ж, бачите, тут до того, як ми ще щиро просимо у Бога, він уже знає, в чому ми потребуємося, Він усе знає, він усе бачить. Ніщо не проходить без його відомості. Він все бачить, він усе знає, він Бог, він всемогутній. Він не як людина, він Бог. Він настільки великий настільки великий, що його велич. Їй достатньо, щоб слово його вже воно завершало все, в чому ми потребуємося. Тому під час того, як він створював світ, він тільки слово використовував, і з'явилось світло. Він тільки сказав, да буде світло. Або коли він сказав, нехай буде тверді, і з'явилася земля, він усе робить. Використовуючи виключно лише його голос, його слово. Тоді він має цю владу. Не знаю, якщо ви е, маєте цю властивість усвідомити велич Божу, але не сумнівайтесь, друзі, в молитві Отче наш. Не сумнівайтеся у ній, ця молитва має величезну владу. Але вона має цю владу тільки для тих, хто щирий, Ті, хто не щирі, хто просто повторює, знаєте, там вивчене щось як папуга, одні ті ж самі слова, оче наштуші на небесах. Тоді краще навіть не робити цього так, якщо в разумі, в розумі вашому ви молитеся. Якщо ви не можете увійти в якесь таємне місце, якщо ви навіть знаходитесь там на публіці, десь відділіть час, де тільки ви і Бог буде. Наприклад, я часто згадую, коли я був на роботі, ще до того, як церква з'явилася, наша були важкі моменти на роботі. Ви знаєте, як Працювати із людьми невіруючими. Коли я йшов молитися, я ховався у туалеті. і там, зачиняючи двері, там ніхто мені не заважав, і там я ставав на коліна і говорив з Богом. Помилуй мене, Господь, спаси, і Бог чув мою молитву. Чув не тому, що я там був, там достоїн. Особливим я був, ні, я просто був щирим. Я казав, змилуйся наді мною Господь, спаси мене. Тоді ви, ті, хто слухаєте мене зараз, у вас є важкі моменти у житті вашому, коли ви проходите через скорботу, через якісь болі, через муки. Ідіть у ваше таємне місце. Неважливо, якщо це туалет, можливо, це навіть саме краще місце, тому що ти зачиняєш двері і ніхто не буде тобі заважати. Навіть якщо будуть намагатися там, двері будуть зачинені із середини, де ти говориш із Богом і він там тебе почує. Там він почує. І, наприклад, багато людей, я вже чув, отримали хрещення Духом Святим. Коли вони зачинялися в туалеті і молилися там, в зачиненому місці. Ісус не хоче, щоб ми намагалися брати приклад із лицемірів, щоб навпаки ми себе берегли від цього всього. Чому? Тому що лицемірство є чимось неприємним для Бога. Тому що лицемір він не вірить в Бога, тому що якщо б він би вірив, він би не став таким. Але ми бачимо, ці люди часто намагаються вести себе, поводити себе не так, як їхнє серце насправді живе, тобто вони ігнорують, вони відносяться до Бога без поваги, роблять. Просто тому, що усі роблять. Ви знаєте, лицемірна людина, яка каже одне, а робить інше? Вони викликають у Бога ось цю неприязнь. І знаєте, що я хочу вам сказати? Це щось особисте. ви знаєте, де більше усього, де більше у світі є більше всього лицемірів, ви знаєте, що є фабрикою лицемірства. Це релігійні люди, це люди, які в церквах, вони самі лицемірні. Наче це як якийсь завод, який виробляє лицемірство. Знаєте, розумієте мене? Де усі намагаються себе показувати не тими, ким вони насправді є. На превеликий жаль кажу, але що робити? Кожен Кожна людина має свою власну віру, і Ісус говорить явно. Отож, не вподобляйтесь їм цим поганим лицемірам, тому що Отець ваш Він знає, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Тоді Господь Ісус говорить. А ви ж моліться отак. Ось ця модель молитви. Це приклад, яким чином ви до Бога можете звертатися. Це твоя ціль. Ось це, якби не мов рецепт, щоб ви могли підійти до Отця. Тоді ви ж моліться отак. Отче наш. Що на небі. Отче наш, що на небі, коли ми говоримо про Отця, ми робимо це так не, не тільки для себе, а за усіх дітей, тому що діти, тільки діти мають це право, називати Бога своїм отцем. Мій отець і ті, хто не є дітьми, вони щирі, коли моляться. Цією молитвою Отче наш не залишаються без відповіді, тому що вони слухняні Слову Ісуса. Вони слухняні, і це є секретом таємницею, Отче наш. Які є на небі, іноді люди, вони не помічають, те, що вони в таємниці роблять, і що отець бачить їхні слова. Але коли людина щира, щира, тоді Отче наш це дійсно для Отця, це відбувається. Отче наш, що на небі. Він на небі, але також він і тут, поруч із нами. Це наша віра, нехай святиться ім'я Твоє, що означає святиться ім'я Твоє? Тоді, коли я молюся, Отче наш, який є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, і іншими словами. Нехай Твоє ім'я буде саме в шануванні у моєму житті, у моїй поведінці, в моєму характері, моїх вчинках. Нехай Твоє ім'я, воно шанується через такого істинного, істинної людини, яка дійсно щира. Людина, яка говорить і виконує. Ви бачите, друзі, це те, що я розумію, яким чином його ім'я буде святитися в житті моєму. Коли людина довіряє вірить, що ми Божі, не тому, що ми говоримо правильні речі, а тому, що ми молимося там красиво. Не тому, що ми гарно також молимося, не тому, що у нас якесь, знаєте, особливе вчення, ні. А і за того, що вона бачить людина, цей характер наш, наша поведінка. Може бути, ми не ідеальні, десь ми помиляємося, як усі герої віри мали помилки, але ці помилки, людські помилки, які Бог бачить і знає, хто ми. Ми є тими, хто не намагається сховати свої слабості та помилки, тому що насправді живемо і є не більше, чим. Галиняними глечиками, які бережуть всередині себе скарб. І коли ми вшановуємо Слово Боже, коли ім'я Боже ми вшановуємо, наша віра в Його Слово. Робить так, що в нас з'являється Його характер, наша поведінка. Відповідає Богу і світ це бачить. Вони можуть не вірити в Бога, про якого ми говоримо. Але ці люди вони бачать і вони можуть перевіряти, що дійсно ми Божі, тому що відрізняємося. Чоловік однієї дружини, дружина одного чоловіка, повага. Правдивість, добросовісність, чесність, ніщо, ніщо я можу сказати. Ніхто не може нас дорікнути. І коли ми показуємо такий характер, характер Ісуса, Його ім'я, ім'я Господа, прославляється у нашому житті. Розумієте, друзі? Тоді, тоді ми не ідеальні, ні. Але ми стараємося вести себе і показувати характер відповідно із тим, хто нас обрав. Тому, коли ми так чинимо, його ім'я святиться у нашому житті. Наприклад, ви Маєте дочку або сина, тоді ваша дитина, Божа людина, ви бачите, як він чи вона там не зв'язується із поганими компаніями, які є такі вислів. Скажи мені, хто твій друг, і я тобі скажу, хто ти. І якщо ви ходите із Богом, я можу сказати, що ви Божа людина, його ім'я прославляється у вашому житті. Тоді подивіться, Бог не вимагає від нас більше того, чи ми можемо дати йому. Він очікує те, що ми можемо зробити, так чи ні? Він не вимагає від людини чогось більшого того, чи ми. Спроможність зробити те, що в нас є, ми даємо йому. Це наше життя повністю. І це варто більше усього того, чим скільки би людина не говорила, тисячі слів. Тоді давайте ми на цьому місці зупинимося, і далі будемо продовжувати розмірковувати, ділитися із вами цим словом, яке Бог нам дає. Звичайно, ми ніколи ніколи в світі в нас не будуть цінувати і поважа і поважати, тому що люди цього світу вони живуть в пекелі, а не в ц... вони в царстві д'явола цей світ схиляється до сатани. І хто любить цей світ? Хто любить цей світ, в ньому немає любові Отця Небесного. Це написано, і це правда. Коли людина любить світ. Я сумніваюсь, що ім'я Господа, ім'я Ісуса воно буде прославлятися у Його житті. Але коли людина повертається до цього світу спиною, тоді Бог бачить, як Його ім'я прославляється в житті цієї людини. Нехай Бог вас усіх благословить, друзі, до завтра. Амінь. Слава Богу!